Добрий день! Сьогодні ми з вами ознайомимося з інтерфейсом програми Microsoft Word 2016. Після натискання на команду відкривається вікно привітання, де ми повинні з вами обрати, що ми будемо створювати. Це може бути новий документ або один з варіантів шаблонів, які нам предоставляє програма. Ліворуч відображаються документи, з якими останніми ми працювали. Ну, в даному випадку поки що в мене нічого тут немає. Натискаємо на новий документ, і з чого ж складається наше вікно? Зверху, у верхньому лівому куті, панель швидкого доступу, де можна налаштувати ті команди, з якими ви частіше працюєте. По центру назва документу. Праворуч кнопки керування вікном. Згорнути, розгорнути або закрити документ. Так само ще в нас тут є команда згорнути ленту, або показувати частково, або повністю її показувати. Далі в нас вікно ділиться на вкладки. Кожна вкладка має свою ленту. По центру ми маємо лист аркуш, на якому виконуємо набір тексту. Зверху і ліворуч розташовується лінійка, на якій ми будемо з вами відображати або налаштовувати поля, розмір полів і відступ тексту. Праворуч бігунок, за допомогою якого ми переміщаємося по нашому документу. Внизу рядок стану. Зліва відображаються такі елементи, як показується, скільки сторінок у вашому документі, наприклад, можна додати, скільки слів в вашому документі, показувати, яка мова, ну і інше. Це теж можна налаштувати. Праворуч відображаються варіанти режиму відображення документу на вашому екрані, їх тут у нас три: режим читання, звичайний режим з розміткою сторінок і як веб-сторінка. І далі після них йде ще масштаб відображення документу на екрані. Більше-менше можна його робити. Ось таким чином. Кожна вкладка, яка має ленту, точніше кожна лента, в нас може ділитися на групи команд. І щоб побачити, де одна, де інша група, вони мають свої назви знизу і діляться ось такою рисочкою. Так ось, біля деяких назв груп є кнопка додаткового меню. Ми викликаємо вікно додаткових налаштувань, додаткових команд нашого документу. Тобто, що ми ще додатково можемо зробити з текстом? Тут є декілька варіантів, і кожна група має різні варіанти налаштувань.
Не на кожній ленті маються такі кнопки, але на деяких все ж таки вони існують. Тому можна погортати і подивитися, всюди є ось така кнопка, це означає, що там є додаткове діалогове вікно для виклику ще інших команд для налаштування тексту або документу. Відлічається тільки меню «Файл», тому що воно виглядає інакше. Що ж тут можна з вами подивитися, налаштувати або зробити? По-перше, ми можемо тут створити документ, можемо відкрити вже існуючий, зберегти той, який ми з вами зробили, створили, так, зберегти як додаткову копію або під іншим варіантом розширення, надрукувати. І дуже цікавий компонент – це параметри. Ми його розглянемо з вами в наступному уроці, як можна налаштувати наш документ під наші з вами потреби. Ось такий вигляд має інтерфейс програми Microsoft Word 2016. Дякую за увагу!